Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо повторювати матеріал та готуватись до контрольної роботи. Отже, працюємо разом зі мною. Перші три завдання виконуємо усно. Виконай додавання. Щоб додати два числа з різними знаками, потрібно додати їх модулі і перед відповіддю поставити знак мінус. Отже, буде у нас перша відповідь мінус дев'ять, друга, теж бачимо, додаємо два від'ємних числа, буде мінус сім цілих шість десятих. Друге завдання – знайди значення суми. Як бачите, додаємо числа з різними знаками. Що нам треба зробити, щоб додати два числа з різними знаками? Треба від модуля більшого відняти модуль меншого і поставити знак, який стоїть біля числа з більшим модулем. Отже, мінус п'ять плюс три буде мінус два, сім цілих одна десята плюс мінус три цілих дві десятих буде, дивіться, більший модуль у сім цілих одна десята, отже, буде відповідь додатня, віднімаємо і отримаємо три цілих дев'ять десятих. Виконай віднімання чотири мінус сім. Від віднімання можемо перейти до додавання. Що у нас буде? чотири плюс і додамо протилежне число до сім. Це буде мінус сім. Отже, буде чотири плюс мінус сім. Це буде у нас мінус три. В другому п'ять цілих дві десятих плюс і протилежне число чотири цілих сім десятих. Отже, буде п'ять цілих дві десятих. Додаємо чотири цілих сім десятих, буде дев'ять цілих дев'ять десятих. В четвертому завданні виконуємо перше завдання, виконуємо його письмово. Отже, мінус одинадцять тридцять шостих плюс мінус сімнадцять двадцять четвертих. Як бачимо, додаємо два від'ємних числа. Пригадуємо, що потрібно додати їх модулі і поставити мінус перед відповіддю. Отже, у нас буде мінус і додаємо модулі, да, одинадцять тридцять шостих плюс сімнадцять двадцять четвертих. Так, спільний знаменник у нас буде сімдесят два. Перший дріб треба домножити на два, другий на три. Отже, мінус в знаменнику сімдесят два, Що у нас буде в чисельнику? два множимо на одинадцять – двадцять два. три множимо на сімнадцять, три на десять – тридцять, три на сім – двадцять один, разом п'ятдесят один. І плюс двадцять два – сімдесят три, да? Мінус сімдесят три сімдесят других, неправильний дріб. Запишемо як мішане число, мінус одна ціла одна сімдесят друга. Не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. П'яте завдання. Виконай додавання зручним способом. Перепишіть, будь ласка, умову. Якщо потрібно, зробіть паузу. Отже, дивимося. Мінус дві цілих одна десята і плюс дві цілих одна десята буде нуль. Отже, їх не враховуємо. Далі, давайте додамо всі додатні, а потім всі від'ємні. чотири цілих сім десятих і додатнє у нас чотири цілих дев'ять десятих. Разом у нас що буде? дев'ять цілих шість десятих плюс, і додамо від'ємні всі. Мінус три цілих вісім десятих, мінус сім цілих три десятих і мінус дві цілих вісім десятих. Що ми отримаємо? тринадцять цілих і дев'ять десятих. Додаємо два числа з різними знаками, бачимо, що буде відповідь від'ємна. І тепер в модулі, да, віднімаємо тринадцять цілих дев'ять десятих, віднімаємо дев'ять цілих шість десятих, отримаємо чотири цілих три десятих. Отже, виконали додавання. Переходимо до наступного, шостого. Розкрий дужки і знайди значення виразу. Давайте розв'яжемо перше завдання. чотири цілих одна десята мінус в дужках п'ять цілих дев'ять десятих мінус нуль цілих вісім десятих. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то ми змінюємо всі знаки в дужках. Було п'ять цілих дев'ять десятих в дужках, стане мінус п'ять цілих дев'ять десятих. Було мінус нуль цілих вісім десятих, стане плюс нуль цілих вісім десятих. чотири цілих одна десята додамо нуль цілих вісім десятих, отримаємо чотири цілих дев'ять десятих і віднімаємо п'ять цілих дев'ять десятих, отримаємо мінус один. Йдемо далі. Сьоме. Спрости вираз і знайди його значення, якщо відомо А, М і Н. Обов'язково починаємо з першого спрости вираз. Мінус в дужках А плюс дев'ять, дужку закрили, плюс М мінус сім в дужках і мінус дужка N мінус А.
Спростимо вираз. Перед першою дужкою стоїть знак мінус, змінюємо всі знаки. Мінус а, мінус дев'ять. Перед другою дужкою стоїть знак плюс, нічого не змінюємо, плюс m і мінус сім. І перед третьою дужкою стоїть знак мінус, змінюємо всі знаки. Мінус n і плюс а. Як бачимо, що мінус а і плюс а буде нуль. Отже, що у нас залишається? Мінус дев'ять і мінус сім. Мінус шістнадцять, плюс m і мінус n. Підставимо значення m і n. Що у нас буде? Мінус шістнадцять плюс тридцять вісім і мінус двадцять два. Мінус шістнадцять і мінус двадцять два дадуть нам мінус тридцять вісім і плюс тридцять вісім – це буде нуль. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і йдемо далі. Наступне. Розв'яжи рівняння, спростивши спочатку вираз у його лівій частині. Отже, записуйте рівняння, я вас поки почекаю. Отже, і ще раз, да, завжди уважно читаємо умову. Нам сказали, спочатку нам треба спростити вираз у його лівій частині. Як бачимо, що нам треба зробити? Розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Отже, будемо змінювати всі знаки в дужках. Да? чотири цілих дев'ять десятих мінус х і плюс п'ять цілих одна десята дорівнює мінус тринадцять цілих дві десятих. чотири цілих дев'ять десятих плюс п'ять цілих одна десята дасть нам десять мінус х дорівнює мінус тринадцять цілих дві десятих. Для того, щоб нам знайти х, що нам треба зробити? Від десяти відняти мінус тринадцять цілих дві десятих, це те саме, що до десяти додати тринадцять цілих дві десятих, і ми отримаємо значення нашого х двадцять три цілих дві десятих. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно зробіть перевірку. І останнє на сьогодні завдання – знайди суму, доданками якої є числа обернене і протилежне до числа шість цілих п'ять десятих. Що таке шість цілих п'ять десятих? шість цілих п'ять десятих – це у нас шість множимо на десять – шістдесят і плюс п'ять – шістдесят п'ять десятих. І можемо скоротити на п'ять. Що це в нас буде при скороченні на п'ять? десять ділимо на п'ять, це буде два. І в чисельнику тринадцять других. А яке буде обернене до цього число? дві тринадцятих. Да? Міняємо місцями чисельник і знаменник. Отже, у нас буде до двох тринадцятих, це обернене, додаємо протилежне, отже, зі знаком мінус тринадцять других.
Як бачимо, спільний знаменник у нас двадцять шість. Що у нас з вами вийде? чотири двадцять шостих. Да? Перший дріб ми домножимо на два, другий дріб домножимо на тринадцять, щоб у нас був такий знаменник. Да? чотири двадцять шостих плюс мінус тринадцять множимо на тринадцять, це сто шістдесят дев'ять двадцять шостих. Будемо додавати два числа з різними знаками. Як бачимо, що більше у нас другий дріб, отже, буде відповідь від'ємна. І тепер віднімаємо, да, від модуля більшого модуль меншого. Що у нас буде? сто шістдесят дев'ять, віднімаємо чотири, буде сто шістдесят п'ять двадцять шостих. І виділимо цілу дробову частину. Мінус, так, оскільки беремо по шість. шість множимо на двадцять, сто двадцять, шість на шість – тридцять шість, сто п'ятдесят шість. Отже, остача у нас буде дев'ять. І знаменник, як був, так і залишається двадцять шість. Отже, буде мінус шість цілих дев'ять двадцять шостих. І ще раз, що ми зробили в цьому завданні? Дивіться, ми додали обернене і протилежне. Як я могла ще записати з самого початку? Отже, я знайшла, що в мене число моє шість цілих п'ять десятих, це ось воно, да? Дріб мій. Я могла записати шістдесят п'ять десятих плюс і протилежне до числа це мінус шість цілих п'ять десятих. Я могла ось такого почати, а вже потім почати перетворювати перше, да, скорочувати його на п'ять, друге. Тобто можна було і так працювати, але і в першому, і в другому випадку ми отримаємо однакову відповідь мінус шість цілих дев'ять двадцять шостих. Отже, ваше домашнє завдання. Повторіть параграфи, повторіть всі правила. Да? У нас були параграфи тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один та сорок два. Повторіть всі правила, пригадайте, що ми робили. Підготуйтесь до контрольної роботи.